Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Засуджено до довічного ув'язнення. За матеріалами черкаських слідчих СБУ покарання отримав ще один зрадник. Отримати інвалідність без черг під кабінетами. В Черкаському онкоцентрі розповіли, як діють експертні команди, що замінили МСЕК. Погляд на класиків очима молоді. У бібліотеці для юнацтва представили виставку портретів відомих українців, намальованих студентами. Споживання електроенергії і далі зростає. Сьогодні, 9 квітня, станом на 9:30 його рівень був на 1,1% вищим, ніж в цей же час у вівторок, повідомляє Укренерго. Причина – утримання холодної погоди на всій території України з нічними заморозками. Відтак зберігається необхідність в ощадливому споживанні електроенергії, особливо у період з 8 до 21:00. Ситуація в енергосистемі може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах обленерго. Підприємці регіону працюють над власним розвитком. Торік індекс промислового виробництва на Черкащині зріс на 4,6%. Про це повідомив очільник області Ігор Табурець. Важливим інструментом у цьому процесі є продуктивна комунікація між сторонами. У межах діяльності платформи «Діалог влади і бізнесу» при ОВА проводять регулярні онлайн-зустрічі, а також офлайн. Як на рівні області, так і держави загалом важливим є розвиток переробки виготовлення свого українського. Наші виробники не зупиняються, навпаки, активно використовують можливості, які надає держава на розвиток, зауважив начальник ОВА. Із 2022 року і дотепер підприємці залучили понад 137 мільйонів гривень на розвиток переробки. Це все гранти від держави. Більше 10,5 мільярда гривень виробники отримали за програмою «Доступні кредити» 5, 7, 9%. Держава стимулює і внутрішній попит, зокрема через програми «Промисловий кешбек» 15% для бізнесу та компенсації 25% за куплену сільгосптехніку. До цієї програми долучилися 8 виробників Черкащини. Придбати українське з прибутком можуть не лише виробники, а й споживачі, наголосив Ігор Табурець. До програми «Національний кешбек» уже долучилися 56 регіональних бізнесів і 912 торгових точок. За матеріалами СБУ заочно засуджено до довічного ув'язнення зрадника, який штурмував позиції ЗСУ на Луганщині та під Бахмутом.
З 2020 року бойовик добровільно приєднався до складу бойового підрозділу так званого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Від 22 року цей підрозділ ввійшов до Збройних сил РФ та утримував бойові позиції російських окупантів у Алчевському, Сіверськодонецькому районах Луганської області та Бахмутському районі Донеччини.
За даними слідства, 45-річний мешканець тимчасово окупованого селища Калинова на Донеччині добровільно приєднався до окупаційних військ. На посаді кулеметника бойовик у складі російського командування воював на передовій, де в 2022 році отримав поранення. Однак поновився та продовжив службу в окупаційному підрозділі РФ. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки України суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Отримати інвалідність онлайн не лише реально, а й дуже просто. Черкаський онкоцентр – один з медзакладів області, де працюють експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Саме вони, згідно з новим законодавством, замінили радянський МСЕК. Минуло не так багато часу від запровадження нової системи, але в закладі вже мають низку успішних історій пацієнтів, котрі скористались такою послугою. Вінничанин опинився на лікарняному ліжку раптово. Менше року тому в нього діагностували гострий лімфобластичний лейкоз. За порадою друзів вирішив лікуватися саме в Черкасах. Каже, про своє рішення не пошкодував. Тут надали оперативну і якісну медичну допомогу з великими шансами на одужання. Також допомогли із оформленням інвалідності.
Готував мій лікар. Я підготовив для нього тільки скан копії своїх документів, там паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, ну, всі свої особисті документи. Це була заочна форма, я не був присутній на рішенні. Була ну, дата, коли мало це все бути. І ввечері до мене близько 5-ї години вечора позвонили, сказали, що я отримав другу групу інвалідності на 2 роки. І побажали швидкого одужання і надіслали документи поштою.
В Черкаському онкоцентрі вже відпрацьована чітка схема допомоги пацієнтам в оцінюванні повсякденного функціонування. Проходження шляху до статусу інвалідності значно спрощується, адже більшість процесів скорочено та цифровізовано. Усі етапи для оцінювання фіксуються в електронній системі.
Тут є дві складові: це складова лікуючого лікаря, який подає, оцінює стан пацієнта і йому наявність причин для ознак інвалідності. І він подає людину на визначення групи інвалідності, а також праця експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування.
У нас всього у нас в закладі працюють дві групи, ну, дві види груп: це онкологічне і гематологічне. Ми працюємо в гематологічній, всього ми винесли близько 140 рішень.
У закладі посилено працюють над тим, щоб послуга, яка була надзвичайно складною за період існування МСЕК, стала простою і зручною насамперед для пацієнтів. Тут кажуть, що докладають зусиль, щоб пацієнт міг зосередитись на лікуванні і взаємодії з лікарем, замість того, щоб витрачати час і сили на проходження комісій і збирання довідок.
Подали ми не минулого, позаминулого четверга документи, подавав лікар, подавав онлайн. Тобто якісь додаткове від мене зобов'язання не потрібно було, набагато легше, набагато швидше зараз це все проводиться. Цього четверга, що минув, мені перетелефонували з організації, яка займається групами, тобто той от, і повідомили, що мені дають другу групу на 2 роки, так як це перший раз. Але я уточнила, сказала, що в мене все ж таки група вже була. І скинула їм документ, що підтверджує, що я вже маю групу. І мені буквально до півгодинки відтелефонували, сказала, що дають другу групу безстрокову. І дуже швидко, дуже коректно, мені це дуже сподобалось.
Черкаська область була однією з останніх, де не могли розпрощатися зі МСЕК. Та це нарешті відбулося. І, за словами тих, хто вже скористався новою системою, таке покращення дійсно ефективне. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. Національний банк України пропонує обговорити новий дизайн для гривні. Про це написав у своїй колонці для «Історичної правди» голова правління НБУ Андрій Пишний. Він пояснив, що теперішній дизайн гривні затвердили ще 1992 року. Відтоді банкноти удосконалювали, наприклад, технічно. Однак настав час для покращень. Ми точно не плануємо вже завтра змінювати дизайн банкнот, але прагнемо цієї дискусії, хочемо почути думки українців, сказав він. З його слів, за ці десятиліття Україна радикально змінилася, тож важливо, аби гривня відповідала сучасним тенденціям. На думку Андрія Пишного, на нових банкнотах повинні з'явитися символи сучасності. Він також наголошує на значенні грошей для держави, зокрема у битві сенсів з Росією. Український Парнас – таку назву має виставка студентських робіт, присвячена видатним людям України. Захід відбувся у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва. Детальніше у сюжеті.
Студенти Черкаського художньо-технічного фахового коледжу представили роботи, над якими працювали впродовж кількох тижнів. За словами Марії Федосенко, свою картину вона присвятила Сергію Параджанову, видатній постаті української культури, яка надихає своїм неповторним баченням мистецтва та свободою творчого духу.
Зараз дуже він популярний. Так само і стало популярне не тільки театр, а і Кіно, фільми, от, та й все. <laughs> Усі художні і мистецтво в Україні стало популярним. Тому про Сергія Параджанова не можна мовчати, треба говорити, і тим більше в нашому коледжі ще ні разу про нього ніколи ніхто нічого не робив.
Марія виконала свою роботу у поєднанні двох технік – акварелі та акрилового оздоблення. Каже, на перший погляд ці матеріали здаються несумісними, однак разом створюють несподівано гармонійний і виразний образ.
Мене надихає малювати здебільшого, до речі, музика. Я дуже люблю музику і останнім часом надихає саме українська. От, тому слухайте більше української музики, і вона вас теж буде надихати на щось неймовірне.
Зі слів викладачки коледжу, такі творчі курсові роботи проводяться кілька років поспіль. Їхня мета – спонукати студентів до глибшого вивчення життя і спадщини видатних українців, формувати почуття гордості за свою культуру та сприяти її популяризації.
На даній виставці представлені роботи старших курсів наших студентів. Це третій, четвертий курс. Як ви бачите, роботи цікаві, в колориті саме тих митців, яких ми брали. Кожна робота містить в собі портрет митця або політичного діяча, або письменника, режисера, як от дівчата робили.
Робота сестри Марії Анастасії присвячена Лесю Курбасу. На картині вона відтворила основні етапи його життя та творчості, акцентуючи увагу на внеску митця у розвиток українського театру.
Здається, що період відродження театру українського. Тому Лесь Курбас був одним із головних натхненників зараз в моїй творчості, бо я також багато малюю присвяченого театру українському сучасному. От. І я вважаю, що про Леся Курбаса повинні знати всі. От. Тому я його вирішила зобразити.
Коли студенти Черкаського художньо-технічного фахового коледжу презентують свої виставки в бібліотеці, ми завжди очікуємо чогось цікавого, змістовного і водночас видовищного, каже Марина Чеперис.
Ось саме ця виставка, вона особлива тим, що вона представляє не тільки творчість молодих людей, не тільки їх майстерність, не тільки їх талант, але і популяризує українську культуру, українську історію, як казав Данило Нарбут, утверджує український світ. І тому і назву вона таку має «Український Парнас».
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкащина в осередку холоду. Причина – північний процес, який, домінуючи в атмосфері, створив ідеальні умови для закачування арктичного повітря в наш регіон.
Минулої ночі метеостанції фіксували найінтенсивніші в цьому році заморозки. В повітрі 3-6 градусів, на поверхні ґрунту 4-8 градусів. До кінця робочого тижня холодна погода утримається. В Черкаському гідрометеоцентрі повідомляють, що синоптична ситуація змінюється. Черговий холодний атмосферний фронт із півночі зумовить у найближчі 2 доби на Черкащині вологу, вітряну та некомфортну погоду, відкривши доступ новій порції арктичного повітря. Очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу, які створюватимуть ідеальні умови вночі та вранці для утворення ожеледиці на окремих ділянках доріг. Вночі заморозки 0,5 градусів, температура вдень 1,6 градусів тепла. До уваги водіїв та пішоходів. Опади та температура близько 0 градусів – це умови для утворення ожеледиці на дорогах. Будьте уважні та обережні. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!